Заготовляю водяну м'яту. М'ята, яка росте біля води. Запах такий в неї, як і в обичної м'яти. Як висохне, в чай зимою дуже хорошо і полезно. Ось вона, ось. Тут вона росте вперемішку з бур'янами. Ну, її можна знайти по ярко вираженому запаху. Надо так рвати, щоб корішок там оставався. Рвати і не портить, щоб на следующий год вона ще виросла. Ось ціле дерево. Листочки тут круглі. Будь ласка. Насушив і зимой пий скільки хочеш. Це у нас тут за гриби такі? Це таке, як лисичка. Маленький. Дощ пройшов, вони почали лізти. Прикольно, правда?